Вітаю, ви дивитеся Новини Лайв. Ми перебуваємо в одній із пожежних частин Києва і продовжуємо знайомити вас з людьми, які наближають нашу перемогу. І сьогодні у нас розмова з пожежним рятувальником Євгеном Семчуком. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже дякую, що погодилися поговорити, розказати свою історію. І зазвичай з людьми, з якими я в часи війни зустрічаюся вперше, питаю, яким був перший день. Я вже від колег знаю, що <laughs> двадцять четвертого лютого ви прямували на роботу.
Да, двадцять четвертого лютого це була саме наша зміна, і десь о п'ятій годині ранку зателефонувала мама і позвонила, сказала: Женя, почалась війна, ти де? Кажу: мам, я ще сплю, але зараз буду збиратися на роботу. Мої батьки, вони з Бучі, тому вони прекрасно чули, як почали бомбити Гостомель. І стосовно із цих новин, це з телефону дзвінка мами, я узнав, що почалась війна. Тоді швидко включили телевізор, побачили, що дійсно йдуть прильоти майже по всій Україні. І, і все, почав слідувати на роботу, добиратися на тим, що було, тому що була велика паніка, майже всі люди кудись їхали, виїжджали. У мене тоді була місія добратися до роботи і розуміти, що робити далі.
Чи уявляли ви, яким буде ваш робочий день?
Ні. Тоді, як сказати правильно, ну, якась така невідомість, ні страху, нічого немає, ти просто їдеш, і слово «війна» для нашого покоління це не дуже знайоме слово. І тим більш повномасштабна війна. Вже тоді, коли ми побачили, як це все відбувається, тоді вже, да, е- прийшов момент, що дійсно почалась війна.
Яким цей перший день робочий був?
Напруженим, дуже напруженим.
У вас вже були виїзди?
Тобто, е- ще поки що виїздів не було. Е- була координація наших сил, засобів, е- що ми будемо робити, е- де і як збираємося. Тобто збирали і особовий склад по тривозі, тому що почалась війна. Ну і вже далі, далі чекали вказівок керівництва.
У вас одна із тих професій, що треба, як лікарі, в принципі, так, як військові, ви рятувальники, ви могли б не виходити на роботу, але по своєму обов'язку вийшли. Однак в такі важкі часи навіть є родина, яка ваша опинилася в Бучі. Як ви обирали, що робити, як допомагали родині виїхати?
Е- Я жінку повіз на роботу. Це двадцять четвертого числа вона теж каже, я поїду на роботу, я вдома не залишусь. І я приїхав вже до себе на роботу сюди в підрозділ і вже отсюда координував, як і де вони будуть виїжджати. двадцять п'ятого числа о п'ятій годині ранку я зателефонував дружині і сказав, що вже тривожні чемоданчики вона зібрала. І я сказав, що вона брала ці тривожні чемоданчики і пішки йшла до батьків на Бучу, тому що авто було тільки там, вони на Київ виїхати вже не змогли. І там підібрали її наші військові, помогли перебратися через Ірпінський міст, який вже був розбитий. Там вони зустрілися і вже разом виїжджали в Київську область.
Чи пам'ятаєте ви свій перший виклик, де ця трагедія зацепила цивільних людей? І ви зрозуміли, що це вже не війна Збройних сил, а війна всього населення?
Так, це рано вранці, десь о п'ятій годині ранку був прильот по житловому будинку, саме в той час, коли люди ще були вдома і спали. Відпочивали, деякі люди, ну, напевне, що вставали і збирались на роботу, але е, приліт був саме в житловий будинок.
Різні пожежі траплялися і у мирні часи. Ви для себе відчуваєте різницю їхати на виклик в мирні часи допомагати і те, що трапляється зараз?
Е, Кожного разу ти їдеш в якусь несвідомість, тому що не буває однакових пожеж, де ти кожен раз щось нове. І кожного разу ти переживаєш, і кожного разу ти хвилюєшся. Але ти знаходиш в собі мужність і сили адаптуватися до цього всього і виконувати свою роботу. Тобто е- і в звичайному житті, коли ми виїжджаємо на пожежі, ми хвилюємося, і так само, коли приїжджаємо на прильоти, то також хвилювання є, і це дає тобі сили зібратися і бути ще більш зібраним, впевненим в собі і дивитися не на триста шістдесят градусів, а дивитися два рази на триста шістдесят градусів, тому що треба включати і слух, і допзір, і все остальне, тому що треба слухати і небо, і бачити обстановку навколо, плюс в цьому хаосі допомагати людям, рятувати життя, тому що це вкрай важливо, і допомагати своїм побратимам – це також дуже важливо.
Як ви в ці моменти збираєтесь? Особливо зараз, коли до кожного, так, до кожної такої, до кожного прильоту, кожної аварії в домі прикута увага. На місце їдуть там і політики, і журналістів дуже багато, і місцеві, і про цю трагедію показують на весь світ. Ви, коли перебуваєте там на місці, якось відключаєтеся і поринаєте в, в робочий процес?
Е, да, воно, воно якось саме так відбувається, я не можу вам розповісти, як це робиться, але ти Е, приїжджаєш на місце, ти бачиш масштаби і ти абсолютно зразу включаєшся і починаєш працювати. Тобто і слухаєш вказівки керівників, і також сам приймаєш рішення і вже по ситуації дієш, дієш по ситуації.
Е, Я не впевнена, що можна так сказати, чи є е, улюблені моменти роботи, але в мене, наприклад, як журналіста, так, є інтерв'ю, які мені найбільше подобаються, або речі, які я, якими я можу пишатися у вас. Є якісь історії, які запам'яталися, е, те, що ви раді, що ви там були, або ви щось зробили.
Які улюблені моменти? Найулюбленіший момент, коли тобі людина каже дякую. Після того, як це все скінчилося, вже локалізація або вже ліквідація, і коли до тебе приходять люди, яких ти врятував, вони просто кажуть тобі дякую. Оце я вважаю, що найвища нагорода.
А якщо люди не кажуть дякую, образа є?
А ну, бувають і такі ні, образи немає, це наша робота, і ми з гідністю її виконуємо. Тобто ніяких образ немає.
Чи маєте ви якісь ритуали перед виїздом? Я коли проходила і дивилась на вашу техніку, жартома звернула увагу і кажу своїм операторам, тут навіть іконок немає.
Ні, іконки в нас є, але ну, там, в розположенні частини. Ритуали дійсно є. Не мить машину перед виїздом, ну, перед заступанням на чергування. От коли ми вже заступили, ми ніколи не миємо машину. Її миють до цього люди, які нам передають. І також ми не вдіваємо, ну це так, не вдіваємо, наприклад, якщо є нові речі, які видали, от тільки-тільки видали ці нові речі, ми ніколи не вдіваємо їх на сутки.
А коли ж їх одягнути?
Після суток. От, да, ти вже міняєшся додому, у нас е, проходить зміна чергування, і на цю зміну чергування ти можеш вже вдіти цю форму.
А.
А ще не можна стирати по праздникам. Отак.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Ну, <laughs> я не знаю, можно это говорить или нет. Ну, да, это был замечен такой факт, що це дуже погана прикмета. Якщо свято якесь велике церковне, стирати не можна.
А от в колективі змінилися ваші відносини, стосунки між, між собою? Чи є у вас друзі, наприклад, які отримали поранення, загинули або поїхали зараз на фронт? Якась інша атмосфера, наприклад, у вас тут в частині?
Хо... Ми всі зміцніли, ми всі стали більш мужні, більш єдині. І нас це тільки скріпило, і ми до перемоги точка.
Ваше життя є не лише на роботі, але чи наскільки часто ви почали затримуватися або працювати більше?
Під час війни?
Так.
В перший місяць війни, з двадцять четвертого лютого десь Ну, десь двадцять три двадцять п'ять днів це було без остановки, без зупинки. Без зупинки ми працювали, тому що було багато роботи. Потім трішечки почали відпускати нас, щоб ми змогли побачити сім'ю. Ми з'їздили, кожен, хто зміг, з'їздили до сім'ї, побачили, там побули кілька днів, повернулись назад і працювали в такому, в такому же режимі. Такому.
А коли життя не на роботі, а, наприклад, у вас вихідний і лунає повітряна тривога, ви як рятувальник як реагуєте на неї?
Е, ну як, як і всі люди, аби тільки не було прильотів і щоб все пройшло спокійно, слава нашим З С У, вони впораються з цим на сто відсотків. Ну і якщо десь відбувається е, прильот, то ти підтримуєш духовно і умовно своїх побратимів, тому що знаєш, що вони там, бо ти їх вранці бачив, коли уїхав додому, або знаєш, яка зміна заступила, і ти переживаєш за хлопців і підтримуєш їх бойовий дух, але тільки на відстані.
Е, чи можна так сказати, що у вас немає вибору, або це і вибір працювати і працювати до перемоги, але чи бувають моменти, коли ви втомилися?
Звичайно, бувають, ми ж всі люди, не роботи, а люди, але ну, на те воно і є вихідні, прийшов додому, відпочив і знову, знову на роботу. І ну, вдома довго також не висидиш, ну, ти скучаєш по роботі. Це вже оцей адреналін, і він, ну, в хорошому сенсі слова, я цю роботу дуже поважаю.
Як би ви охарактеризували свою роботу?
О, ну, ми невід'ємна часть міста, яка робить свою роботу для того, щоб наше місто працювало, наше місто було активним. Також і всі інші підрозділи нашої служби, які роблять все це для нашої країни. Тобто ми, кожен із нас на своєму місці. Тому...
Ви згадали за місто. Чи були моменти, коли вам боліло саме за якусь частину? От коли е, був прильот в університет Шевченка, мені стало сумно, бо це мій університет.
Да, да, да.
Вам за якісь місцевість було так?
Ну, ось це такий крайній прильот, за який дійсно було сумно, тому що я вчився недалеко від цього місця, де прилетіло. Це були саме наші сутки, це була восьма година ранку, і я вчився Національний університет харчових технологій, це зовсім поруч. Тому якось і мені навіть згадались ці студентські роки. Да, було сумно. А ще більше суму було тоді, коли е, Прилетіло в парк, де могли бути діти, мами, бабусі, дідусі. Це дуже сумно. Тому воно якось так запам'яталось.
А чи є у вас е, зі з точки зору працівника, рятувальника е, злість або на людей, які не дотримуються правил, чи то пожежної безпеки, чи повітряної тривоги?
Ну, ви розумієте, це вибір кожного. Е, е, вся, вся інформація до того, як е, зберегти своє життя, є в мережі, є посібники, е, як треба перебувати під час повітряної тривоги, де, куди і як іти, е, цю всю інформацію надали. Тому це справа кожного. Ну, тобто особисто. Тобто хтось нехтує правилами безпеки, а хтось навпаки виконує їх. Тому всі ми разом робимо одну справу, тому все буде перемога однозначно.
Я дізналась, що вам можна взяти відпустку на два тижні. Чи плануєте ви брати і як би ви хотіли відпочити?
Е, відпустка в мене починається з завтрашнього дня.
О!
Ось так от совпало, да? І ми поїдемо до батьків. З дружиною поїдемо до батьків.
А було таке, що ви якісь знання, які у вас були як рятувальника, от війну застосували вперше? Що ви таке, о, от я от думав, оці там знання з фізики, я <laughs> на що я їх в школі вчив, а тут оп!
Ну, з, фі- з, з фізики не було, але був такий лайфхак з хуліганом. Це наш такий лом невеличкий. Е, коли потрібно було зайти в квартири, е, де могли були перебувати люди. І ну, я зробив один лайфхак, який бачив в інтернеті з цим хуліганом. І дверки так чудово злетіли просто без труда. Чпуль. І я тоді так оп, взяв собі на галочку, що
Коли у вас з'являться діти, і якщо вони захочуть стати рятувальниками, чи будете ви відмовляти, чи навпаки?
ні, не буду відмовляти, тому що в дитинстві всі, скажімо, дітки вони хочуть. Хтось хоче бути космонавтом, хтось хоче бути пожежником, тому чому би ні? Це дуже корисна і дуже важлива професія, тому, да, якщо хочуть, то хай пробують. Чому ні?
Я вам дуже дякую, що ви цю професію обрали, що у війну рятуєте нас, киян, і що будете майбутньому поколінню розповідати, як класно бути пожежником-рятувальником.
Дякую.
Дякую.
Дякую.